Давайте, сідайте. Акуратно.
Я вже сіла.
Давайте. Не-не-не-не-не, внизу, внизу, внизу. Не-не, ви знизу. Акуратно пальці. Пальці, щоб же ж ви що. Та їду, господі. А де це тут сільрада була?
Тарасівка.
Ага, хорошо.
Знаєте?
А, коло школи там чи що?
Да.
А, це ви в водоканал їдете?
Там водоканал зараз де сільрада.
Я поняла, да.
А я там живу.
А, ви там живете. Це так далеченько, да, вам ходить від базара.
Ага.
Це ви в магазин ходили, да, трошки?
Да. В магазин ходят такие люди. Тем более у нас в Украине все дорогое.
Ну да, ціни ростуть.
Воюют, воюют, и сейчас дерут с людей. Мне уже 85 років буде.
А, то що?
Да.
Ой, ну виглядаєте ви дуже хорошо.
Вот тут десь поворот.
Я знаю, да, до школи, да.
Знаєте?
Да, я вже знаю.
О, де поворот.
Да, знаю. Я вас довезу.
Ви тут живете?
Я живу в Тарасівці, ну туди ближче, туди до виїзду, до Юрівки.
До Юровки?
Да, ближче туди, да.
Я в Юровке тоже работала 7 років.
А ким?
Бригадиром на фермі.
О, нічого собі, молодець. А так вообще ви сама Тарасівська, да?
Сама Тарасівська.
Тарасівська. Я поняла. Щас
Тут поворот, а ви знаєте?
Ага, да. Ну, у мене тут старший син в школу ходить, то я до школи знаю.
А, ось поворот.
Ага.
А що, у Юровці погана школа?
Ні, хороша, ну ми ж в Тарасівці живемо, а як в Тарасівці, то треба в Тарасівську школу ходити.
Да.
А, хоч і ближче до Юровки, але такі правила зараз.
Сільрада.
Ага.
А я живу наліво туди.
А я зараз тут розвернуся якраз і вас випущу.
Ага, вот.
Правильно? Правильно. Отак от. Тут пройдетеся.
А там я он до мой дом прямо.
А, я поняла. Ну, прекрасно собі пройдетеся.
Доченька. Не знаю, как тебя назвать.
Мене звати Маша.
Настя?
Маша, Маша.
Маша?
Да.
Ты в Юровке живешь?
В Тарасівці. Ну, в кінці, аж туди ближче до Юрівки живу.
Ага.
За світофором, там за перехрестком.
Ага.
Обережно тільки йдіть, щоб ви не вдарились.
Ну, так обережно.
Щас, щас, секунду, щас, секунду. Обережно, да. Ой.
Доченька, спасибо.
Все, щасливо, бережіть себе.
Дякую, дякую.
Да. Нема за що. Обережно, обережно, да. Все, пока. Таку бабушку підвезли. Там вже сигнали одна.
Чого воно було не знайомо?
Не знайома до тебе? Не знаю. Надо попшикати руки, поэтому люблю. Я люблю це таке.
Отак от бідна людина, звісно, що сказати.
Она пешком.
80 років, 75, ну що сказати, каже Настя. Я Маша, я Настя.
Українську Марію.
Марія. Не Марина, а Марія.
Я і так.
Це бабушка це. Щасливенько вам, все, бережіть вам здоров'я вам, да. Ну да, і тут є що йти от магазином. Прилично йти, звісно. Ну нічого, нам не тяжело.
Тут якась хата.
Де? Це квартирні такі дома. Є що бабулечки йти, але що зробиш? Ну, старенький, хоче їсти теж. Це, знаєте, як оце як бабушка Люда, як подумаю, що вона оце пішки там, знаєте, в магазин щось купить, ще тащить. Вона, бідна ця бабушка з паличкою. То це, звісно, таке собі, не очень. Жалко. Зняли мені дівчатки шви, мальчики, значить. Сказала, що ще так заживає. А я кажу: "Ну а чого воно до кінця не сходить, вже 10 днів пройшло, ну я ж чи 9". Кажу: "Почему? Оно ж до..." Вона говорить: "Ви ж пойміть, вам не робили просто імплантацію, вам робили кісткову пластику, а це ще травматичніше і більше потребує заживлення. Тому, каже, ви ж не дивуйтеся, каже, ви слухаєте там відгуки тих, хто не робив собі таку кістну пластику, а вам і дві, там, ну, на два, то есть у вас було набагато травматичніше", бо я ж уже сразу в паніку, понимаете, все пропало, все пропало. Нічого, каже, нормально, все воно заживає по чуть-чуть, все. Значить, що далі? Во-первых, далі це мені треба налаштуватися на іншу сторону. От. Налаштуватися на іншу сторону. Далі. Коротше, так що таке. Ну, нічого, все буде нормально, все зробимо. По чуть-чуть, по чуть-чуть і зробимо. А ваша задача в допомозі мені — це мене дивитися, лайкати і писати коментарі. Поняли, щоб я зуби доделала. Как говорится, с вашей помощью ви будете дивитися, буде за що зуби робити. Буду вся зубата. Зараз їду додому, хочу ж трошки у Вови поприбирати в кімнаті, якщо це буде можливо, звісно. Вот. І потім приступати к готуванню якоїсь вечері, обіда, щось таке. Градік пішов на день народження до якоїсь дівчинки. Вот. Звісно, мама ж капусти налистала, може і потратити. Так що отак. З Вовою сказали, що вже можна бетадіном просто робити, промивати, якби. Тобто на перев'язки вже можна його не возити. Ну, так що Боже, все розказую. Так, друзі, всім привіт. Що я буду делать? Я начистила картошечки, зварила яєчка. Зараз буду робити салат. Називається, може, ви знаєте, такий салат «Белочка». От я, боже, яка в мене грязна столешня. <laughs> Це я тут чистила картошку, хай Бог милує, ще не прибрала. В общем, салат називається «Белочка». Чесночок. А де мені чесночок взяти? Ніхто не скаже. А все, що в мене чесночка осталось. Чесночок, плавлений сирочок і яєчко варене. І буде красота. Пюрешка і відбивні. У мене тут мастер ремонтує щось там. Не знаю, що він там робить. Я, честно говоря, я не знаю, дівчатки, що у нас тут ремонтується, що робиться. Не то, що я не хочу це знати. Мене не посвящають це, тому що зачем? Я що, понимаю, в чому чи що. Вот. Так що зараз я візьму, почищу це все і буду готувати вечерю, бо скоро поприходять всі, поприлазять. Так що надо что-то делать. Ще, конечно, хочу звернути вашу увагу не на срачи на столі, вот это вот все, а, конечно же, на шикарнейший букет, потому что букет обалденный. Девочки, це не грязні столи, це, бачите, це так от дотронешся, і воно остається. Це щоб ви не думали, що в мене грязні стульчики, ні. Ой, ну вот осінь. А вже осінь прийшла в мій сад. Ой, боже, мужчина работает. Ой, думаю, втрачено. Бачите, яка красота. Все, начинаю что-то делать. Так, я вас включаю. Ой, что я делаю? Маша, соберись. Будем сейчас с вами делать салатик. У мене чоловік його дуже любить. Возьму таку мисочку. У мене Бергоф вже, Танечка, привет, котик, пользуюсь с любовью. Такой подарочек. Беру яички на мелкую терку. Я тру на мелкую, девочки, потому что у мене тут в цьому Бергоф у них на терке <laughs> крупная терка, очень крупная, прям крупная. А вообще, знаете, что я сейчас ловила на мысли, що я хочу винегрет. Вот надо буде, може, завтра чи колись зварити вінегрет. Ну, знаєте, тільки похолодало, треба салат з майонезом і вінегрет, знаєте, це ж класика жанра. Кармочка вже хоче гуляти. Радіка ще немає, він десь на дні народження. Вова пішов варити каштанову кашу. Каштанову. Сказав, що він буде варити каштанову кашу. Дуже правильно считаю. Всі готують їсти. Так, я беру 6 яїць на скільки? На 3 сирка. Ну, можна було менше, але я вже стільки зварила, поэтому вже буде як буде. Буде воздушні, як то кажуть. Я таке не їм, тому що я, девочки, не їм чесник. Сирий. Чесник от добавлять куда-то. Да, я додаю. А їсти його так, ні, не їм. Не можу.
От, потому що він мені потім желудок, щось у мене після нього стоїть. Чи 5? Ну, поки 5 натру, там буде видно. Сейчас я возьму. Сейчас, девочки, я возьму. А нет, три. Я думала, Дима купив більше. Три. Оце він купив з чим-то. Ой, це такий сирок. Вова! Що ти робиш? Нічого, просто питаю. Сейчас я почистю. Нічого, просто питаю, що ти робиш. Ну, такий сделаем салатик легенький. Завтра, може, ну, куплю сало. Хочеться сала, <laughs> похолодало. Салка. І що ще? А, я сьогодні думала Дімі купити карасики. Стала там, де мужчина у нас продає. Він каже, карасиків немає. Каже, запишіть мій номер телефона. На наступному тижні будуть карасики. Я ж записую, він каже, тільки записуйте мене Слава Карась. А то знаю я вас. Запишете Слава Рибонька. <laughs> Рибонька. Типа рибу продає. <laughs> Пошутила, сама сміюсь, ну то він пошутив. Так смішно, він такий взрослый вже мужчинка, років за 50. А нічого, що тут такі з добавками, це Діма купив один. Хороший, кстати, такий як масло. Я люблю, щоб сир був оцей плавлений як масло, бо буває такий дерев'яний, поняли? Отвратительный просто. Значит, <clears throat> позвонила нашей врачихе. Говорю, что нам надо уже вакцинация. Мне же, девочки, надо сделать другую вакцину ваксигриппа. Вот. Поэтому. Ой, другу вакцину не ваксигриппа, а Гардасила. Ну, вы поняли. А кажу, и сразу я сделаю гриппа вакцину. Вона каже, що це нема ще ваксигрипа. Є уже якась корейська. Ну, от, а ваксигрипа ще немає. Ну, я говорю, будемо ждать ваксигрип. Так що, дай Бог, може, на наступному тижні буде, чи коли там. То ми сразу терлін-терлін і сделаем. Правильно? Не, можна ще яєчко одне. Оце последнє, от і салатик готовий. Я сейчас быстренько переколопуцаю. І буде папа до пюрешки їсти салатик. Він уже, як тільки холодно стає, він уже любить оце всі ці салати.
Напишіть, пожалуйста, хто делає вакцини від грипу? Мені интересно. Марина написала, що в Німеччині у них. Каже, у нас це по страховці. Входить в страховку, безплатно вакцинуються. У нас, к сожалению, ця вакцина платна. Безплатно і тільки знаєте що? Не буду говорити. Боже, обіцяю вам не матюкатися постійно. Що та й таке? В общем, девочки, та й таке. Ось ця теж штучка хороша. Я не знаю, це ні, це якась обична. Раз, чесночок. Раз, чесночок надавив. Та ти що? Раз, раз, раз. Девочки, заканчиваю третью часть читать «Служниці». Всім, конечно же, рекомендую. У кого є час, я понимаю, що так не всі можуть по часу. Але вместо все одно дивитесь тіктоки, дивитесь ютуби мене. Взяли книжечку, почитали, поверьте, очень интересно, как хороший фильм. Знаете, как хороший, хороший кино. Так, все, чесночка. Чесночка ще, наверное, да? Чи ні? Ну, ще один зубчик взяла. Во, що зробимо? Так, що щас я перекладу це. І хай настаюється зараз. А в мене майонеза нема. Ага. А майонеза в мене нема. Так і що ж мені делать? А Дима майонез весь з'їв. Ну и что? Девочки, что мне делать? Ох. Ну что мне делать? Майонеза нету. Там того майонеза кіт наплакав. Що ж мені для такого салата три каплі майонеза? Я не знаю, як можна їсти майонез. От я не знаю. От майонез от просто там на хліб, не в салаті, не де. Для мене це що-то. <laughs> Не знаю. Мені кажется, це тільки мужики таке можуть їсти. Ладно. Ладно, девочки. Пока отключаю, чтобы не занимать эфирное время, хорошо? Вова,
Що? Що?
Хто там?
Що таке, мама?
О, хто там їде? Вов, ти голі ноги в тебе, йди вдінь носки, я тебе прошу. Хотіла вам показати фотографію. Це мій дедушка і я. Бачите, цілує мені ручки дедушка.
І я одні щоки.
Я не бачу, хто це їде.
І ось що я. Покрутила ці фотографії старі. Це мама твоя. Похож ти на маму? Вова.
А ти така була маленька?
Ну а що ж ти думаєш?
Смішна був. А покажи, покажи.
Ось що я з дедушкою Толі.
А він був молодий?
Ну, конечно. Він же ж не завжди був старий.
А це що за дівчинка?
Це з Градіком подружка, не можна показувати, бо голі. Ну, я голі. А це я з Градіком Хотин. Це Кам'янець-Подольський їздили і їздили потім в Хотин. Це, по-моєму, Чернівецька область уже.
А коли я був?
Оце я. Ну, тебе ще не було. Це ми з Градіком їздили.
А коли я народжусь?
Ну, народився. Потім.
Мам, ти знаєш, там каша вариться.
Що? З каштанів?
Да. І ще малина.
Понятно.
І вона нагрівається.
Поняла. Так, у нас вечеря. Отбивнушки нажарила, салатик Дімочки, огірочок.
Не люблю Не люблю.
Ти ж сказав, що ти бабушки не їв.
Ну, бабушки не їв обідне.
Ти ж сказав, що ти у бабушки їв відбивні.
Не їв.
В общем, сідаємо вечеря.